Баскетбол. Правила гри. Стислий огляд. У баскетбол грають дві команди, в кожній з яких по п'ять гравців. Мета кожної з команди – закинути м'яч у кошик суперників та перешкодити іншій команді закинути його у власний кошик. Переможцем гри стає команда, яка на завершення ігрового часу набрала більшу кількість ігрових очок. Ігровий майданчик та обладнання. Ігровий майданчик має бути твердою, пласкою поверхнею без будь-яких перешкод і мати розміри двадцять вісім метрів у довжину та п'ятнадцять метрів у ширину. Ігровий майданчик повинен бути відокремлений обмежувальною лінією, що складається з ліцьових та бічних ліній, також центральна лінія, центральне коло та півколо для виконання штрафних кидків. Лінія штрафних кидків наноситься паралельно кожній лицьовій лінії. Її віддалений край розташовується на відстані п'ять метрів вісімдесят сантиметрів від цієї лінії. Зоною трьохочкових кидків команди є весь ігровий майданчик, за винятком простору біля кошика суперників, що відокремлюється прямими лініями та півколом або дугою з радіусом шість метрів сімдесят п'ять сантиметрів від центра кошика суперників. Для проведення баскетбольного матчу необхідно мати таке обладнання: щити, кошики та сітки для кошиків, баскетбольні м'ячі, ігровий годинник, табло рахунку, годинник кидка, протокол гри, ігровий майданчик та інше. Команди. Член команди має право грати, якщо його прізвище внесено у протокол перед початком гри, поки його не буде дискваліфіковано або він не вчинить п'ять фолів. Склад команди не більше дванадцяти гравців, які мають право грати, включно з капітаном. Ігрова форма всіх членів команди складається з майок, футболок та шортів одного переважного кольору. Кожен член команди повинен мати на майці спереду і ззаду номер. Капітан команди. Капітан – це гравець, який призначений головним тренером як представник своєї команди на ігровому майданчику. Він може звертатися у ввічливій формі до суддів під час гри, щоб отримати необхідну інформацію, але тільки тоді, коли ігровий годинник зупинений. Головний тренер та перший помічник тренера. Не пізніше, ніж за сорок хвилин до початку гри за розкладом, кожен головний тренер або його представник має передати секретареві список з прізвищами та відповідними номерами членів команд, які мають право брати участь у грі, а також прізвища капітана команди, головного тренера і першого помічника тренера.
Ігровий час, нічийний рахунок та овертайми. Гра складається з чотирьох чвертей по десять хвилин кожна. Тривалість перерв між першою та другою четвертю та третьою і четвертою чвертями, а також перед кожним овертаймом складає дві хвилини. Тривалість перерви між половинами гри або другою і третьою четвертями – п'ятнадцять хвилин. Як грають м'ячем? Під час гри м'ячем грають тільки руками, та його можна передавати, кидати, відбивати, котити або вести в будь-якому напрямку. Гравець не може бігти з м'ячем, тримаючи його в руках, навмисно бити по ньому або блокувати будь-якою частиною ноги, чи бити по ньому кулаком. Нарахування очок за влучний кидок. Якщо м'яч випущено зі штрафного кидка, зараховують одне очко. Якщо м'яч випущено із зони двохочкових кидків з гри, зараховують два очки. Якщо м'яч випущено із зони трьохочкових кидків з гри, зараховують три очки. Вкидання. Вкидання відбувається тоді, коли гравець, який перебуває за межами ігрового майданчику, передає м'яч на ігровий майданчик. Гравець, який виконує вкидання, не повинен витрачати більше п'яти секунд для того, щоб випустити м'яч з рук. Наступати на ігровий майданчик, коли він тримає м'яч у своїх руках. Змушувати м'яч входити безпосередньо у кошик. Тайм-аут у баскетболі. Тайм-аут – це переривання гри на прохання головного тренера або першого помічника тренера. Кожний тайм-аут триває одну хвилину. Кожній команді може бути надано два тайм-аути протягом першої половини гри, три тайм-аути протягом другої половини гри, один тайм-аут у кожному овертаймі. Заміна. Заміна – це переривання гри на прохання запасного, висловлене для того, щоб стати гравцем. Можливість заміни з'являється коли для обох команд м'яч стає неігровим, ігровий годинник зупинений, і суддя закінчив процедуру показу жестів секретарському столу. Тільки запасний гравець має право просити заміну. Він, а не головний тренер або перший помічник тренера, підходить до секретарського стола і чітко просить заміну, показуючи руками встановлений жест, або сідає на стілець для заміни. Він має бути готовий увійти у гру негайно. Кількість замін в баскетболі не обмежена. Порушення правил. Порушення – це недотримання правил. М'яч надається суперникам для вкидання з місця, найближчого до того, де сталося недодержання правил.
Гравець або м'яч за межами ігрового майданчика. Гравець перебуває за межами ігрового майданчика, коли будь-яка частина його тіла торкається підлоги чи будь-якого предмета чи особи за обмежувальною лінією. М'яч перебуває за межами ігрового майданчика, коли він торкається гравця або будь-якої іншої особи, яка перебуває за межами ігрового майданчика, підлоги або будь-якого предмета над або за обмежувальною лінією, опори, що підтримує щит задньої сторони щита чи будь-якого предмета над ігровим майданчиком. Ведення м'яча. Ведення – це рух м'яча, до чого його змушує гравець, який контролює цей м'яч, чи кидає, відбиває, котить або б'є ним об підлогу. Три секунди. Гравець не може залишатися в обмежувальній зоні під кошиком суперників більше трьох секунд поспіль, коли його команда контролює м'яч у передовій зоні та ігровий годинник увімкнений. вісім секунд. Щоразу, коли гравець у тиловій зоні на своїй половині майданчика установлює контроль над м'ячем, то ця команда протягом восьми секунд повинна перевести м'яч у свою передову зону, тобто на половину майданчика суперника. двадцять чотири секунди. Щоразу, коли гравець установлює контроль над м'ячем на ігровому майданчику, то ця команда має виконати спробу кидка з гри протягом двадцяти чотирьох секунд. Фол. Фол – це недодержання правил, що полягає у неправильному персональному контакті з суперником або неспортивній поведінці. Заслін. Правильний та неправильний. Заслін – це спроба затримати або перешкодити суперникові без м'яча, зайняти бажану позицію на ігровому майданчику. Правильний заслін відбувається, коли гравець, який ставить заслін суперникові, був нерухомим, коли відбувся контакт, та стояв обома ногами на підлозі, також коли відбувся контакт. Неправильний заслін відбувається, коли гравець, який ставить заслін суперникові, рухався в момент, коли стався контакт. Зіткнення. Зіткнення – це неправильний персональний контакт гравця з м'ячем або без м'яча, що відбувається при поштовху або руху в тулуб суперника. Затримка. Затримка – це персональний контакт з суперником з недодержанням правил, що заважає свободі його пересування. Цей контакт, затримка, може відбуватися з будь-якою частиною тіла. Штрафний кидок. Штрафний кидок – це можливість, яку надають гравцеві, щоб набрати одне очко кидком без перешкод з позиції за лінією штрафних кидків.
Персональний фол – це фол гравця внаслідок контакту з суперником з недодержанням правил, без огляду на те, чи є м'яч в грі, чи гра зупинена. Технічний фол – це фол, не пов'язаний з контактом з суперником. Гравець отримує технічний фол за зневажливу поведінку до суддів, використовує вислови або жести, що мають образливий чи провокативний характер для глядачів, переслідує, дратує, насміхається, дражнить суперника, затримує гру, імітує, що на ньому чинять фол та інше. Неспортивний фол – це фол унаслідок контакту гравця, який, на думку судді, є контактом з суперником, але не є законною спробою зіграти безпосередньо в м'яч. Командний фол – це персональний, технічний, неспортивний або фол з дискваліфікацією, вчинений гравцем. Команда підлягає покаранню за командні фоли після того, як вона вчинила чотири командних фоли у четверті. П'ять фолів. Гравець, який учинив п'ять фолів, персональних або технічних, має негайно залишити гру. Він має бути замінений протягом тридцяти секунд.